Інститут телекомунікацій, радіоелектроніки та електронної техніки Національного університету "Львівська політехніка" створили 2001 року на базі двох факультетів – радіотехнічного і електрофізичного. Нині тут діє 7 кафедр, які готують спеціалістів в галузі інформаційно-комунікаційних мереж.
Основні завдання інституту – це, перш за все, підготовка висококваліфікованих спеціалістів в області інфокомунікаційних, радіоелектронних, електронних, лазерних технологій, підготовка спеціалістів, які здатні розробляти, проєктувати, виготовляти і експлуатувати такі пристрої і системи, які використовуються в самих різноманітних областях і галузях нашої промисловості.